Перемога ніколи не приходить сама, її завжди здобувають. Харківський боксер В'ячеслав Бригаденко став переможцем міжнародного турніру Гран-прі Загребу. Ледве перевівши дух після бронзового виступу на чемпіонаті країни у Львові, двадцятирічний підопічний заслуженого тренера України Сергія Данильченка, Віталія Ярового та майстра спорту Андрія Марчука вирушив до столиці Хорватії, де завоював трофей у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. Він провів три бої та всі виграв одноголосним рішенням суддів. У чвертьфіналі Бригаденко побив середньоваговика із Косова Йозефа Прасі. У півфінальному поєдинку не залишив шансів місцевому фавориту Бруно Філіпчичу, а у головній битві переміг словенця Деяна Любічича з нокдауном у першому раунді. Це по-харківськи, виходячи на ринг, не боятися суперника, не звертати уваги на титули та звання, а вірити в себе та добре робити свою справу. Бронзовий призер чемпіонату України у другій важкій вазі Кирило Стоянчев поступився у стартовій дуелі чемпіону Хорватії Луці Пратлічичу. У гран-прі Загребу брали участь боксери із чотирнадцяти країн. Харківський кікбоксер, уродженець Краснограда Роман Крикля нокаутував австралійця, чемпіона світу з тайського боксу Алекса Робертса у головному бою One Fight Night, який відбувся у Бангкоку. тридцятидворічний українець вирубив грізного суперника на початку другого раунду. Цей успіх дозволив йому об'єднати титули з двох видів єдиноборств. До звання чемпіона ліги One F C з кікбоксингу у напівважкій вазі, яке він захистив у листопаді минулого року, Роман Крикля додав пояс чемпіона світу з муай-тай за версією дабл ю бі сі у надважкій категорії. Марія Пінчук та Микита Погорєлов посіли п'яте місце у фіналі юніорського гран-прі з фігурного катання, який відбувся у Пекіні. Харків'яни показали цей результат у спортивних танцях на льоду. За підсумками ритм танцю та довільної програми учні заслуженого тренера України Галини Чурілової та майстрів спорту міжнародного класу Олександри Назарової та Максима Нікітіна набрали сто сорок сім і двадцять три соті бали. На етапах гран-прі Пінчук та Погорєлов виграли у нинішньому сезоні золоту та срібні нагороди. Перемогу у столиці Китаю здобув американський дует Ліа Несе та Артем Маркелов сто сімдесят сім і дев'ять сотих балів.
М С К «Харків» зазнав дев'ятої поразки у футзальному чемпіонаті України в екстралізі. У виїзному матчі чотирнадцятого туру підопічних Станіслава Гончаренка змів із майданчика «Ураган». Ні, звичайно, харків'яни старалися, могли навіть забити, але тягатися на рівних із одноосібним лідером таблиці протягом сорока хвилин вони поки що не здатні. Івано-франківська команда досвідченіша і просто сильніша. Відзначившись у першому таймі двома голами, господарі після перерви приголомшили городян ще п'ятьма м'ячами і у підсумку здобули розгромну перемогу сім нуль.
Ми розуміли, куди ми їдемо, з ким ми граємо. Якщо брати по рахунку, то дійсно, мабуть, нам нічого не вдалося. А якщо брати, як йшла грати, то в мене є задовільні моменти. У мене хлопці сьогодні грали на рівні, хотіли грати з такою командою, гарною такою командою, на мій погляд, найкращою, яка несе футзал найкращий в країні. Це моя особиста думка. Ми спробували, але не зуміли. Мені сподобалась моя команда сьогодні, сподобався її характер, але, як то кажуть, проти класу не попреш.
На турнірному становищі М С К «Харків» івано-франківське фіаско не позначилося. З дванадцятьма очками команда займає шосте місце. Харківським берсеркам відступати у хокейному чемпіонаті України вже нема куди. Вони замикають турнірну таблицю. Перед міжнародною паузою команда Павла Лигачова провела два матчі з київським «Соколом». Підсумок невтішний. Першу зустріч харків'яни програли з двозначним рахунком один одинадцять, другу один вісім. У берсерків по одній шайбі забили Олег Ружицький та Даниїл Дуюн. Це навіть не розгром, це гірше.
Безхребетна гра хлопців. Е, Сьогодні состав трішки інший був, але не знаю, в чому це сказалося. І настраювалися хлопці, і хотіли грати. Да, сьогодні я там сказав, що ну, нужно, потрібно грати кожну гру, якщо є шанс грати, грайте. Але десь, десь потрібно було реалізувати моменти свої. Замість того, щоб реалізувати, пропустили, і потім пішло по накатаній.
У шістнадцяти матчах берсерки змогли взяти всього чотири очки. «Сокіл» лідирує, набравши тридцять шість турнірних балів. Київ Кепіталс відстає на чотири пункти та має дві гри в запасі. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.